Незважаючи на погоду сьогодні, що плюс п'ять градусів, але ми виїхали сіяти, бо треба, щоб Україна наша була з хлібом.
Другий день сіють горох механізатори агрохолдингу з Олександрійського району на Кіровоградщині. Поспішають, поки є запас вологи у ґрунті, каже агроном Олександр Тельвах.
Маємо вологи сто шістнадцять міліметрів. Хотілося б більше вологи, хоча б сто шістдесят міліметрів в метровому шарі ґрунту.
Біля трьох тисяч гектарів буде разом ярого ячменю і гороху до посіву. Надіюсь, за два-три дні ми завершимо роботу.
Зі слів директора відділу рослинництва, паливно-мастильними матеріалами на посівну забезпечені. Працює в агрохолдингу дві з половиною тисячі людей, понад двісті нині на фронті. Через мобілізацію є потреба у двадцяти механізаторах і трактористах.
Постаршав наш е- склад, тому що багато молодих або середнього віку людей на фронті. Всі люди, які мають здоров'я, як кажуть, бажання і е- навички, вони на роботі.
Каже, сподівається на кращий врожай, ніж торік.
Якраз ранній посів таких, цих культур, гороху, ярого ячменю, дає можливість їм потім використати зимовий запас вологи, вегетувати раніше і сформувати більший врожай. Якщо, до прикладу, минулого року, то ми мали досить низький врожай гороху.
За два дні аграрії з усіх чотирьох районів області посіяли двісті гектарів гороху, сімдесят ячменю і тридцять коріандру. Планують засіяти ярими зерновими триста вісімдесят п'ять тисяч гектарів, сказала керівниця профільного департаменту Валерія Фурманова.
Це на одинадцять тисяч гектар менше, ніж це було торік. Але в цьому році посіяно більше озимих культур, тому маємо, в принципі, певний баланс.
Говорить, дефіциту пального та посівного матеріалу в області немає. Зменшилася потреба у трактористах, механізаторах і водіях. Торік господарства потребували їх сто тридцять дев'ять, нині сто тринадцять.
Обробляють свої поля аграрії і власники господарств, сідають фермери, до речі, проводять підвищення кваліфікації в навчальних закладів тих працівників, які вже працювали, але не були трактористами, відкривають певні категорії.
Якщо не буде дощів, планують завершити посівну зернових за два тижні. Олександр Сметанко, Роман Сташенко, Суспільне новини, Кропивницький.